Фермерське господарство «Прометей» намагається отримати свої гроші від Залучанського спиртзаводу. восьмого вересня вичерпався термін сплати боргу, а він становить один мільйон вісімсот тисяч гривень. Працівники агрофірми перекрили в'їзд до заводу. Якщо їхні вимоги не виконають, пропускати вантажівки за спиртом не будуть. Подробиці у сюжеті Богдана Малецького.
Залучанський спиртзавод, що на Снятинщині, отримав від фермерського господарства «Прометей» пшениці на суму один мільйон чотириста тисяч гривень та на чотириста тисяч кукурудзи. Аграрії справно чекали на виплату їм великої суми. Однак поки оплати не отримали. Тому працівники агрофірми вирішили спочатку провести попереджувальну акцію. Петро Книшук зазначив, що гроші йому зараз доволі потрібні, а боржник зволікає.
Такий святковий день ми виїхали на Залучанський спиртзавод. На сьогоднішній день спиртзавод нам винен мільйон вісімсот за поставлене зерно. Завод повинен був з нами розрахуватися до восьмого вересня. На неодноразові мої дзвінки до Києва, тому що керівництво Залучанського спиртзаводу сьогодні нічого не вирішує, все вирішується в Києві. Значить, телефонну слухавку вони не беруть, а якщо візьмуть, то кажуть, що даємо вам сьогодні сто тисяч, а ми одержуємо п'ятдесят, або взагалі не одержуємо нічого. Тому практично керівництво, значить, Укрспирту займається просто брехнею і не розраховується із нами. У нас на сьогоднішній день є осінні польові роботи, потрібно закупляти мінеральні добрива, насіння, паливо, платити людям зарплату, платити податки, а ми не можемо це робити, тому що зерно ми виростили ще в тому році, ми купляли насіння кукурудзи, насіння тритікали, цілий рік практично працювали і мусимо тепер чекати, щоб нам, що з нами розрахувались вчасно.
За час перебування страйкарів керівника агрофірми двічі запрошували на перемовини. Там повідомили, що директор спиртзаводу хворий, і запропонували повернути фермерському господарству двісті тисяч гривень. Однак Петро Книшук відмовився і вимагає повернути всю суму. Тим більше, що вже за кілька днів об'єднання «Укрспирт» отримує нового очільника. І, можливо, той уже наведе порядок у галузі.
Все-таки надіюсь, що прийде той час, коли оце спиртоб'єднання, це не, це не є спиртове об'єднання, а це бандооб'єднання, яке ви, напевне, бачили по засобах масової інформації і в минулому році. Вони не розраховувалися із постачальниками зерна. Є багато моїх колег, які втратили дуже великі суми грошей. Думаю, що правда буде на нашій стороні.
Наразі працівники агрофірми не пропускають автівки, які хочуть приїхати, щоб забрати спирт для однієї з відомих фірм. А от працівників спиртзаводу на роботу пропускають. Аграрії заявляють, що стоятимуть до того часу, поки їхні вимоги не виконають. Зі Снятинщини Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».